Дітки, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про права дітей.
Добрий день, діти! Запрошую вас завітати на гостини до моїх друзів і разом пригадати права дітей. Подивіться, кого я зустріла. Колобка. Пам'ятаєте, яка біда з ним трапилась? Пропоную замінити казку і врятувати колобка. А ще навчити лисичку бути доброю. В свою казку я покличу на допомогу песика, дружка. Він нам хоче допомогти, і я його запросила. Гав, гав, знову забрела ти до нашого села. Колобка ти ображала? Бачу, очі вже сховала. Кажи всю правду, признавайся, а завинила – вибачайся. Любий песику, чому так сердишся на куму? Колобка не ображала. Це я так з ним жартувала. В цьому лісі всі звірята дуже добрі друзі. Від них тобі перепаде, звісно, по заслузі. Носом чую я брехню. Я тебе, руда, зловлю. Ох, тепер в лісі я одна, і самотня, і сумна. Дуже хочу друзів мати, більш не буду хитрувати. Вибачте мене, будь ласка. Знаю я, що зле вчинила, співжиття закон завчила. Ти не плач, руда лисичко, будем друзями, сестричко, якщо капості забудеш і робити зла не будеш. А іще запам'ятай, поважати треба інших, як себе, і навіть більше. А іще, лисичка, запам'ятай, все, що є на світі, має право на життя. І дорослі, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок, і маленький будячок. Всі, хто є на білім світі, мають право бути і жити. А ось зайчик неслухнянчик. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, у вушко ліки заливала. Мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Мама сина врятувала, мама сина цілувала. Не болить маляти вушко, буде зайчик маму слухать.
Всі діти мають право на медичну допомогу. Коли зайчик одужав, з ним ось що трапилось. Один, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погулять. В мене є смачна цукерка, є скакалка, є люстерко. Йди сюди, малюк вухатий, мусиш все мені віддати. Дай скакалку, дай цукерку. Та й на що тобі люстерко? Це мені воно згодиться, я ж красунечка лисиця. Декларації лисиці ти, звичайно, не читала. Є такий закон у світі. Це серйозна дуже справа. Ображать не маєш права слабких себе і малих. Тож віддай все малюкові, бо такий закон для всіх. Ні в кого немає права ображати інших. А тепер нашої допомоги чекає курочка. Плаче курка біля тину, хтось украв її дитину. Може, вовк, а може, лис поніс дитя її у ліс. І сказала мудра гава, що поблизу пролітала. Ти не плач і не кричи, а в поліцію скачи. Там є хлопці дужі й браві, визволять малого враз, бо ніхто не має права викрадати дітей у нас. Для злодіїв є у нас клітка. І не благають хай дарма. Всі на волі ходять дітки, а для злочинців є тюрма.
Дорослі повинні поважати права дітей, ставитися до них з любов'ю, повагою, захищати дітей від тих, хто жорстоко з ними поводиться. Знаєте, змалу всіх діток треба вчити, поважати, і ніхто у цьому світі їх не може ображати.